Генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, отож, загалом, якою є ситуація на фронті протягом цього тижня, наскільки динамічною вона була, і хочемо поговорити, зокрема, про Покровський напрямок, який досі залишається найскладнішим за кількістю атак росіян там.
Ситуація там найбільш важка. Бої великої інтенсивності, ворог застосовує ресурси, резерви. І для того, щоб ті підрозділи частини Сил оборони, які ще залишаються, і на півночі Покровська, які забезпечують логістику саме цих частин, це дороги через Гришино, Рівне, навколо якого йдуть бої відносно цієї логістичних шляхів, а також Мирнограда, який фактично Мирноград знаходиться в сірій зоні, тобто там скрізь ідуть бої, дуже важкі умови такого роду дій. Тому, на мій погляд, складається така перспектива, що приймати рішення відносно виведення наших частин з цих районів, і тим паче, що президент ще там місяць тому говорив про те, що остаточне рішення будуть приймати командири тактичної ланки, яким чином це робити. Але ж зрозуміло, що неодноразово працював там на цьому напрямі головнокомандуючий генерал Сирський, і, значить, будуть прийматися рішення для того, щоб яким чином далі організовувати тут бойові дії. Ситуація, на жаль, в цілому ускладнилась і погіршилась і в районі ведення бойових дій на Лімані. Ми пам'ятаємо там, що на півдні полуоточення знаходиться населений пункт Ямпіль, який забезпечили з півдня, скажімо, стабільність якійсь ситуації по обороні. Ворог виходить на околиці Лімана, <clears throat> застосується велика кількість безпілотних апаратів, причому які на оптоволокно є відповідні світлини, як все місто покрите цими волокнами, як павутина. Погіршилася ситуація і на Сіверську, фактично він знаходиться в сірій зоні, і наші оборонці намагаються організувати лінію оборони там вздовж річки, але з півночі і з півдня від цього міста Ворог, да, от вклинення на півдні на мапі ми бачимо, там і по пагорбам, значить, просувається ворог, но відомо, що якщо захопити висоти якісь, то подальші дії, значить, можна більш ефективно проводити, чим і намагаються займатися, значить, війська ворожі, які знаходяться в цьому регіоні. Крім того, ситуація на Гуляйполі теж розвивається в напрямі просування ворожих сил, і вони це роблять, оскільки отримали відсіч безпосередньо під час намагання захопити самого цього місця, ведуть дії на околицях їх підрозділи диверсійно-розвідної групи, то вони ну, реалізують свою стару тактику флангових охоплень. І це відбувається як з півдня від Гуляйполя, так і з півночі, де, крім того, перерізаються логістичні шляхи. Тут ситуація якби досить важка. Що стосується Куп'янська, то там проводиться відповідна робота щодо зачистки центра міста, де знаходиться декілька там сотень військовослужбовців Росії. Вони в фактичному оточенні. Логістика проводиться у них за рахунок дронів важких, і ну, наші підрозділи і частини, які там працюють, розглядають питання відносно поступового. На мапі видно такі там три локації в центрі і південно-східному напрямку російській щодо розділення цих підрозділів. Вони знаходяться, бачите, в хмарочосах, які мають місце, знаходяться в цих локаціях в самому місці для того, щоб поступово зменшити ці райони присутності ще військових. Там не все до вирішення, тобто не повністю і, ну, високий відсоток контролю, десь різні оцінки з 80 до 90% контролю з боку Сил оборони України над цим містом, але бої тут продовжуються досить високої інтенсивності.
Пане Ігоре, ми хотіли також з вами поговорити і про Сумщину. Близько півсотні мешканців села Грабовське на Сумщині вивезли на територію Російської Федерації 20 грудня. Цю інформацію Суспільному телефоном підтвердила староста села Лариса Кремезна. І співзасновник аналітичного проєкту Deep State Микола також повідомив Суспільному про активізацію російських військ у районі Грабовського. Ситуація уточнюється. Суспільне також звернулось до відповідних структур сил оборони, аби отримати офіційний коментар щодо цієї ситуації.
Що ви можете сказати про поведінку росіян на Сумщині? Чи вони мають сили скупчувати війська, підтягувати техніку? Яка зараз там ситуація?
Якщо взяти лінію ведення бойових дій на Сумщині, то найбільш активна ділянка – це на сході цієї лінії зіткнення. Бої йдуться навколо населеного пункту, який майже вони захопили, Юнаківка. Це теж вона на підвищенні, на пагорбах знаходиться, а також Яблунівка. Ну і західніше від Яблунівки, тобто східна ділянка, проводяться бої. Відносно поведінки, значить, окупантів, ми ж пам'ятаємо, що на прес-конференції до цього в останній час там Путін робив заяви, що він буде думати, якщо в Україні будуть проводитися відповідні вибори, то, можливо, там в день виборів не буде бити чи якісь, але тільки в умовах, коли українці, які знаходяться, значить, в Російській Федерації, будуть мати право проголосувати. З одного боку, ми пам'ятаємо пропагандистські дії, тобто на захоплених територіях люди, які там залишались, їх проводили русифікацію, значить, заміну їм паспортів і робили мешканцями Російської Федерації, але другого сорту, це окремі даже паспорти, які видавались, тобто так, що із них роблять громадян Російської Федерації, але іншого сорту. І бачите, вони з пропагандистської точки зору мають план, що якщо вдруг щось буде, то треба надавати їм можливості під цим на окупованій частині. Зрозуміло, ми пам'ятаємо ті фейкові референдуми, які вони проводили і в Криму, і, значить, на сході нашої держави. Тому прояви і такого не тільки воєнних дій ми бачимо, а й воєнно-політичних і соціальних, де порушення міжнародного права ведення війни і відношення до населення на окупованих територіях, вони проводять провокації і виводять населення, а потім показують, що це полонені, велика кількість таких полонених, не тільки військових, а і цивільних захоплюють для того, щоб показувати і організовувати потім обміни, яким чином вони воюють з цивільним населенням українським. І це треба теж розуміти і бачити такого роду дії від військової країни-агресора.
Пане Ігоре, також ви вже згадували частково в розмові і ситуацію на Гуляйпільському напрямку. От якраз аналітичний проєкт Deep State оновив мапу, і станом на зараз на ній видно, що ворог просунувся поблизу таких населених пунктів, як Дронівка, Різниківка, Новоекономічне і також Гуляйполе. І нашим кореспондентам днями речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин коментував, що там ворог намагається зайти, захоплювати квартали будинків, заводити туди додаткові сили. Як можете описати ось таку тактику і до чого ще можуть вдаватися росіяни, коли вони захоплюють населені пункти, і, зокрема, Гуляйполе, яке от є зараз на Запорізькому напрямку, якраз в центрі бойових дій?
Дії там проводиться алгоритм, який вони досить часто використовують. Тобто, оскільки там декілька тижнів тому, коли вони провели цей рейд на 7 кілометрів, просунулися, вийшли на околиці, тепер і вони були зупинені, там використовуючи річку, ну, організацію оборони відповідним чином за рахунок, в першу чергу, наших штурмових полків, тому що там відступила бригада територіальної оборони, то вони вже ведуть дії, як ви довели, безпосередньо в самому місці, в околицях намагаються просуватися, а також, щоб перерізати логістику, то проводять флангове охоплення цього місця з метою подальшого, ну, захоплення. Вони, як завжди, розбивають спочатку населений пункт, використовують авіацію, дрони, артилерію, відстані малі, в тому числі і міномети, скажімо, і потім здійснюють просування, наступальні дії безпосередньо вже в самому місці. Бої в агломераціях, застройках в місті – це одні з самих важких видів проведення бойових дій і оборони. Ну, наступу, це вони на це йдуть, невеликі затрати, але поповнюють резервами це наступаючі свої підрозділи, а наші в досить складних умовах такого вже полуоточення з флангів організують там оборону.
Також хотіли поговорити про те, що в Серебрянці на Сіверському напрямку підрозділи 81-ї окремої аеромобільної бригади 7-го корпусу десантно-штурмових військ продовжують утримувати позиції. Про це вони повідомили в своєму телеграм-каналі. Зараз як росіяни можуть використовувати Серебрянський ліс і як можна протистояти ось цим діям ворога?
Ну, досвід організації ведення бойових дій в лісах на цих напрямах на Харківщині тут відповідним чином має Сила оборони України, але питання в тому, що потрібні резерви, ресурси, з якими у нас великі проблеми. І тому ворогу вдалося просунути фактично все місто Сіверськ знаходиться в сірій зоні, і от на західній частині там підрозділи частини Сил оборони України намагаються організувати на нових рубежах оборону, протистояння, в тому числі задіяти місцевість і ліси, де ну, при відповідній підтримці, логістичному забезпеченню можна це робити ефективно. Наскільки вдасться це реалізувати саме навколо Сіверська, ну, ми побачимо найближчий час.
Пане Ігоре, і залишається в нас менше ніж 2 хвилини до кінця розмови. Хотіли б з вами також поговорити і про удари сил оборони, зокрема по об'єктах на тимчасово окупованих територіях, власне, в глиб Росії. От маємо інформацію про те, що далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ уразили два літаки Су-27 на російському військовому аеродромі Бельбек. Він розташований в тимчасово окупованому Криму. Про це Служба безпеки повідомила у своєму Фейсбуці. Як на потужності ворога, зокрема такі літальні, впливають ось ці удари?
Потенціал суттєво знижується за рахунок нанесення у нас ударів по такого роду об'єктам тимчасово окупованому Криму. Ми бачимо, що за останній тиждень були нанесені удари і пошкоджені як мінімум два літака Су-27, винищувач так званого кінжального бою МіГ-31, до речі, він носій ракет кінжалів, вибити декілька радіаційних станцій, тобто вуха і очі системи протиповітряної оборони ворожої там в краю, і неба станції, і крім радіаційних станцій, ще безпосередньо до комплексу С-4 радіаційну станцію було пошкодження, а також безпосередньо самі активні засоби частин протиповітряної оборони. Це ми вже говорили про винищувачі, вони відносяться, а також і до зенітних ракетних комплексів, і «Панцирь С-1 і С-400.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до Суспільної студії. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу ЗСУ протягом 2006-2010
Дякуємо за включення, пане Ігоре.
Дякую вам.
Так, до зустрічі. Всього найкращого. До побачення.
Взаємно. До побачення.